Всім привіт, з вами Фільченко, і сьогодні я буду знімати відео про типічну кулінарію з моєю подругою Дашою.
Всім привіт!
Ну що, пішли? Так. Що тут по заказам?
О боги. В мене щось не то.
Ой, я ж коктейлі роблю, я забула. Ну все.
Все.
Ну, нічого страшного, мені здається.
Втратила заказ.
Якщо я трошечки.
Де я? Де я знаходжуся?
Якщо я. Я думаю, я не буду дуже довго його готувати, але зараз от швиденько.
Та боги мої.
Я надіюсь, нам не буде ніхто заважати. Так, в мене зараз молоко закінчиться.
Якщо буду заважати, то в мене буде стресова ситуація з моїми нервами.
Угу. Даша, якими нервами?
<laughs> Я не знаю. Не, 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 не.
Ну, все, все. Угу. Я поняла. Так, добре. Стаканчик.
Що трапилося? Що з моїми...
Що таке?
Що це?
Руками.
<laughs> Де сковорідка?
Покупка. Хто тут що вже купив? Наливаємо.
О боги Єгипту, що це таке?
Так, добре, я налила, тепер треба його винести. Ой, навіщо я викинула блендер?
Щоб більше, щоб він був
<laughs> Він викинувся. На.
як це сказати?
Йому їй все сподобалось, до речі, це Даша. Суші з лососем. Що тут? Печиво. Даша, печиво
Печиво не...
легко готувати?
Так.
Ну, зараз подивимося. А, да, ну реально.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Пустимо цей варіант. О, ранг 13. Так, де мої гроші? Я вже знаю, що мені дають за новий ранг гроші.
Коли моє це спекеться вже наконець-то?
Ось.
Да господи помилуй.
Волчара якийсь.
Так, добре. Далі.
Да виходь відсюди.
Ми закриємо кімнату, щоб до мене ніхто не ходив. Угу. А то буде ще?
Або нам іспортять кадр.
<laughs> Кар, да. Так, все, я як міс чистота буду прибиратися.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Звичайно. Так, де ця?
Так.
Ой, закриваємо, Дашу закриваємо. Оп.
Добрий день.
Е! <laughs> Врубаємо.
Тільки Турція не виползла відтуди.
Не знаю, що. Так, кидаємо. Я не міс чистота, я все, я буду демон.
Даша тепер громила.
<laughs>
Premiumbeat.com.
Ну і мий свій посуд, а я пішла.
Йди закажи продукти.
А знаєш що?
Спокійної ночі.
<laughs> Так, встаємо, встаємо. Дальше. Що там в Даші за задні фони? Чому все розкидано? Що ж ви мене не позвали? Щас і Даша тут порозкидає трошечки. Ой, щось мене тут не грузить. Так, нам треба щось замовити. Разом тоді поїдемо. Так, тут не треба нічого. Та блін, нічого не треба замовити. А може просто замовимо? Чому не можна заходити в туалет? Даша, а що можна купити за гроші? М? Даша.
Оновлення в собі.
Оновлення, а де?
В офісі.
Я думала, машина для лапші із тіста зробить лапшу, але ні. Ну пофіг уже.
Да, да, да.
<laughs> Да-да, да-да, да-да. А, ну Даша сліпенька.
Сліпенька?
Поповнення дивану, зараз поповнення сліпенька.
Сліпенька.
А Даша глухенька, да?
Ні.
Так, ну я тут прокачалася трошечки.
Де нові закази? Скоріше, там зараз все згорить.
Я тут чуть не встряла. Да пофіг. Я могла тобі, звісно, відкрити. Так.
Да кому ти там солиш? Я зараз тебе засолю.
Тут сіль.
Розсол з тебе зроблю.
Сюди. Сюди навіть сіль не сипеться. О, а сюди сипеться.
Я зараз тобі покажу, що таке настояще.
Справжнє.
Справжнє, так, як це? Мішання людей.
О. Кінець цього прекраснішого відео. Я пропоную тобі розгромити цю кухню.
I'm a scat man. I'm a scat man.
Мені вже надоїло. Тепер я, знаєте що? Я зараз побіжу і спалю.
Де моє бабло?
Що спалити на цей раз?
Йокарний бабло.
Давайте моркву, я її ще не палила. Пішліть її спалим. А може в м'ясорубку? А й не можна. Так, давайте тут в масло моркву. А...
Баба Зина дзвонить, телефон трезвонить.
Ну та тихо! Так, я моркву готую. Я моркву готую.
А я просто кофемашинка.
<laughs> Що? Вау!
Я сливаюся з місцевістю.
Вау, що це таке? Так, ну мені здається, тепер це його треба.
Ой, пора покакать.
Що? Так, я палю моркву, ти зі мною. Ой, вона щось згорає.
Пора покакать.
Ой! Даша!
Я какаю в туалеті.
Морква горить! Даша, ти де?
Зайди, зайди, зайди до туалету, зайди до туалету.
На, лови моркву!
Ти куди? Ти куди мені на бошку їй? Чи що?
Даша, Даша.
Це що таке? Це що за гарячий снаряд?
На цьому відео закінчено. Всім до зустрічі!
Всім bye-bye.